Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас 4 квітня. У мене цвітуть юнони, отакі блакитні квіточки. Жовті ще не цвітуть, бачите? Ось тільки починають. Оце у мене є два сорти таких квіточок. Блакитні і жовті. Блакитні я у прошлому році дуже багато дівчата забрали. І в мене, бачите, геть трішечки остались. Я вам не можу в цьому році запропонувати. Вже на той рік. Я на неї кажу кукурузка. Дивіться, вона мені геть похожа на кукурузку. Це цибулькова квіточка. Юнона блакитна. Жовтенька ще ось-ось, ось-ось на старті. Зато зараз саме квітують гіацинти во всій красі море. Тут у мене тільки такий колір. Такий він, знаєте, насичено рожевий, темний такий. А ще багато є різні. Сині, рожеві, білі, є ще бускові, жовті. Я вас тоді поведу, у мене там на другої дачі, я вам покажу. Аромат, пахнуть. Друзі, зараз бистренько пробіжимо, подивимося, що у нас тут змінилося за ці пару днів. Дивіться, вже сильніше пооткривалися мої кущики. Гляньте, який гарний. Така краса. Оцей трошечки другого кольору. Цей бурячковий такий, а той більш червоний. Гарні, вже великі кущі. Сонечко, щоб я зараз вам тінь тут не робила. Гарний, правда? Отакі у мене є кущі. Зараз подивимося, як же ж без півоній. Півоніки маленькі. Сьогодні у них буде банний день. Я їх, друзі, полию, чистенькою водичкою пролью, а тоді візьму трошки кальцієвої селітри і підлию їх. Бачите, починають уже. І що я вам хочу сказати, що це трьохрічки і вже ось деякі будуть бутончики, бачите?
Оце раз такі ось, отакі от брунічки, то це квіткові такі бруньки. Не пустенькі такі листочки, що ось раз. А квіткові бруньки, вони такі ось гарні, бачите? Ось і там є квіткові брунічки. Так чекаю побачить, що з того вийде, який колір буде. Це трьохрічки. О, так, що далі? Що далі? Далі в нас отакі тюльпанчики. Це яскраво-червоні, великі махрові. По-моєму, звуться чи Марія, чи Марінда, якось так. Такі ось, бачите, ось-ось уже. Так, що далі в нас? А далі в нас, дорогі друзі, ну, це такі тюльпанчики. А далі ось в мене красавчик тут. Як не показати, хтось дівчат любить. Це у нас півонія вже така геть з бутонами. Дивіться, яка гарна, дівчата. Це Корнейшн букет. Гарні. Навіть не знаю, скільки тут у цьому році буде бутонів. Кущик такий вже добрий наріс. Корнейшн букет. Ці другі сорти ще невеличкі. Ось, бачите, <laughs> це там, де я прибирала. Ось, ой. Не хочу, щоб тінь падала. Ось такі квіточки. А це, мої дорогенькі, півонія. Дивіться, як листочечки держить, гляньте. Такі вони крепкі, самі оці її росточки. Такі ось, як ручки вверх. Оце півонія балерина Сандерса, наче як 41-го року. Дата реєстрації. Балерина. Один із самих перших, самих ранніх півоній. Чисто білого кольору, махрові. Ще покажу вам одну таку півонійку з ранніх. Blonde Vision. Бачите, які вже ось бутони? Гарнючі. Листя гарне яке має.
Ну, ось такі, це ці, що вже з бутонами, я вам показала. І ще бистресенько покажу свою любиму півонійку, таку кучеряву, таке листячко в неї кучеряве, бачите? І багато-багато вже пагонців. Це Паула Фей. Дуже гарна півонійка. Вона хоч і не махрова, але, знаєте, дуже яскрава, така коралово-рожева, здорова квітка, дуже мені подобається. Друзі, в нас дощ іде. Почався дощик, може і добрий буде. І що я сьогодні ще робила? Я обрізала гортензію. Гортензію таку волотисту. І всі сорти поставила в окремі стаканчики, попідписувала. І що, і думаєте, ось даже де є по одної гілочки, а де є ціла купа. Це я в прошлому році заболіла, так сказати, новими рослинками. Тепер у мене, мабуть, сортів 20. З них є крупнолисткова, а є отака. Ну, ось бачите, тепер я думаю, чи я правильно це зробила, що я позрізала всі гілочки, ось, а їх поставила у водичку. Ну, будемо бачити. Оце і збираюся, бо вже дощик іде. Давайте побачимося. Я вас всіх чекаю у себе на каналі. Пока-пока.